Ну, мене цікавить перше питання зниження, тобто пільги лишають для пенсіонерів з 1 березня. Це важливе питання для пенсіонерів. Пенсію ж не піднімає, тобто не підвищують, ціни піднімаються. Ну, якщо ще скасують пільги, то це нічого до доброго не доводить. Ми розчаровані.
Ну, я йому подякував, бо він справді багато працює. Рівне, я вам скажу, дуже комфортне місто, дуже комфортне. Я вважаю, що якщо він далі буде працювати, то все буде гаразд.
Чому місто Рівне таке мало розвинуте? Тому що я була в інших містах України, наприклад, Хмельницький неподалік від нас, Луцьк, який неподалік від нас. І дійсно там видно, що міста міняються, стають дійсно європейськими. Тоді як в нас таких змін я не бачу.
Ну, як фанат спідвею, коли вони розберуться там з клубом спідвейним, в принципі.
Ні в якому разі не міняти, тому що він хазяїн, як і Чайка був. Місто наше чисте, ну якесь таке приємне, знаєте, ну комфортно в ньому почуваєш себе.
Дякую.
І ні в якому разі його ніколи не міняти, скільки він житиме.
Коли студентам і нормальним людям зроблять нормальну зарплату і стипендію, щоб можна було хоч якось прожити.